Важливий факт, зафіксований очевидцями, тобто давніми вченими астрономами, а саме шістнадцятого лютого тисяча вісімдесят сьомого року з урахуванням нульового року, якраз через тридцять три роки і сім місяців після виверження зверхнової, ймовірного народження Ісуса Христа, було повне сонячне затемнення у північній півкулі Землі, яке охоплювало частину Європи і Малої Азії, а в тодішньому Царграді, Константинополі, нинішньому Стамбулі і, зрозуміло, на сусідніх територіях ця подія співпадала ще й з великим землетрусом. Явище досить рідкісне – землетрус і затемнення сонця одночасно. Схоже, саме про цей випадок написано в Євангеліях, там, де йдеться про страту Сина Божого. Адже коли Ісус помирав на хресті, згідно свідчень, зафіксованих євангелістами, з шостої години до дев'ятої наступала темрява по всій землі. А коли Ісус знову голосом гучним і скрикнув і духа віддав, завіса у храмі роздерлася надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася. Із Євангелії від Матвія, розділ двадцять сім, пункти п'ятдесят і п'ятдесят один. А в деяких виданнях Біблії у цих свідченнях є ще такі слова: «І сходи у храмі розвалилися». Наступна цитата. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили і те, що там сталося, налякалися дуже й казали: Він був і справді Син Божий. Із Євангелії від Матвія, розділ двадцять сім, пункт п'ятдесят чотири. Скажіть, чи могли би вони побачити те, що сталося із завісою та сходами у храмі, якби подія відбувалася у ізраїльському Єрусалимі, де храмова гора від Голгофи знаходиться на віддалі понад десять кілометрів? Хіба цей факт не є доказом того, що боговбивство відбулося на іншій території, тобто там, де місце страти було недалеко від храму? На користь того, що страта Ісуса відбулася зимою, свідчать і рядки з Біблії, де описано події у дворах первосвященника та його тестя під час допитів Ісуса. А раби і слуги, розклавши вогнище, стояли та й грілися, бо був холод, і Петро стояв з ними та грівся.
Цитата із Євангелії від Івана, розділ вісімнадцятий, пункт вісімнадцятий. Слідуюча цитата. А Симон Петро стояв і грівся. І спитали його, чи ти не з учнів його? Цитата із Євангелії від Івана, розділ вісімнадцятий, пункт двадцять п'ятий. Слідуюча цитата. Як розклали ж вогонь серед двору та посідали навколо, сів Петро поміж ними. Цитата із Євангелії від Луки, розділ двадцять другий, пункт п'ятдесят п'ятий. Слідуюча цитата. А Петро йшов здаля вслід за Ісусом аж до двору первосвященника і, сівши зі слугами, грівся біля вогню. Цитата із Євангелії від Марка, розділ чотирнадцятий, пункт п'ятдесят четвертий. Із процитованих фраз чітко видно, що подія відбувалася в холодну пору. Ну явно, то не квітень місяць у жаркій Палестині, як це нам внушили. Біля вогнища зазвичай гріються у краях значно північніших від нинішнього Єрусалиму. І то взимку гріються, а не у квітні. До того ж, точно не весняної пори терновий вінок у Ісуса на голові був, без цвіту і листя. Таким терен буває лише зимою, бо з першими потепліннями вже починається оживання бруньок. Щоправда, терен ніколи не цвіте на території нинішнього Єрусалиму, бо ця рослина не росте у тих краях. Тож, очевидно, подія відбувалася значно північніше і в холодну пору року, якщо кати Сина Божого поруч із місцем страти мали тернові гілки без листя та цвіту. І взагалі складається враження, що тоді було не просто холодно, а навіть лежав сніг, бо ніч, описана євангелістами, нікому не засліплювала очі і не заважала діяти. Адже арештували Ісуса посеред саду на горі і привели його на суд однозначно за темної пори доби, але відчувається, що жодного дискомфорту через темінь в учасників збиткування над Сином Божим не було, хоча в ті часи вулиці ще не освітлювались. Це факт, і він говорить про те, що події відбувалися на інших теренах. Ну, явно, це не там, де нинішній Ізраїль, бо чим ближче до екватора, тим ночі темніші. Це не так, як у нас, навіть у піснях «Ніч така місячна, зоряна, ясна, я видно, хоч голки збирай». Звичайно, білих ночей у нас немає, але коли лежить сніжок і світить місяць, то видимість може бути не гіршою, як у похмурий день.